Цієї п'ятниці у Копенгагені Міжнародний олімпійський комітет вирішуватиме, яке місто прийматиме у себе літні Олімпійські ігри 2016 року. За це право змагаються американське місто Чикаго, іспанський Мадрид, бразильське Ріо-де-Жанейро та столиця Японії Токіо. Щоб підкреслити серйозність намірів Чикаго, до Копенгагена збирається прилетіти особисто президент США Барак Обама. З подробицями Андрій Годованець.
За повідомленнями Білого дому, Обама прибуде у Копенгаген у п'ятницю вранці, якраз перед початком презентації міста Чикаго. І він буде не один. Раніше за нього у середу туди вилетить перша леді Мішель Обама. Також у Данії президента підтримуватиме зіркова Опра Вінфрі, телестудія якої розташована у Чикаго. Усе це заради того, щоб переконати 106 членів журі віддати свій голос за проведення Олімпіади 2016 саме у цьому місці.
Their appeals will be different.
Їхня поява буде особливою.
The First Ladies will be very personal, and I think the presidents will be both personal, but also speaking about how important this is to our country.
Перша леді, як і, думаю, президент, дуже особисто говоритимуть про важливість цих ігор для нашої країни.
Може, це й не дарма. Наближені до журі особи кажуть, що вони люблять бути пошанованими.
Tony Blair went to his hotel room and brought in one after the other, individually, the members of the IOC in the critical swing countries.
Наприклад, Тоні Блер, коли боровся за проведення Олімпіади-2012 у Лондоні, особисто запрошував кожного члена журі, який сумнівався у виборі, в свої апартаменти і проводив з ним розмову, обіцяючи успішне проведення ігор.
And he lobbied them hard. He committed to them that the games would be successful.
Та попри свою популярність, Обама має досить сильних конкурентів. У Копенгаген, крім президента США, приїжджають президент Бразилії, король і королева Іспанії, а також японський принц з принцесою. Ці країни конкурують з Чикаго за Олімпіаду-2016. До того ж, вони обіцяють вкласти більше грошей у підготовку до Олімпіади. Наприклад, Ріо-де-Жанейро збирається виділити на ці цілі близько 14 мільярдів доларів, що майже втричі більше, ніж виділяє Чикаго. Утім, США запевняють, що їх скромної суми цілком достатньо, адже Олімпійський стадіон спорудять у парковій зоні, а більшість новобудов будуть тимчасовими. Рішення Обами полетіти у Данію відразу отримало бурхливу реакцію.
I won my gold medal last year in Beijing.
Коли я завоювала золото на іграх в Пекіні, це для мене було усім, але дуже приємно усвідомлювати, що комусь може пощастити отримати таке ж золото не десь там на чужині, а тут на рідній землі, в своїй країні.
It meant the world to me. But to know that somebody could be lucky enough to win that gold medal, but also on their home turf in their home country just means so much more.
It's nice that we have this shining star joining us, but at the end of the day, Chicago still has to win it on the merits of the bid.
Приємно, що ми маємо в команді таку зірку, як президент. Думаю, що Чикаго врешті повинно заслужено отримати перемогу.
Тим часом критики відразу заявили, що у час проведення реформи охорони здоров'я президенту не варто залишати країну. Переймаються таким рішенням Обама і його прихильники, які запитують, а як же виглядатиме президент США в очах громадськості, якщо йому не вдасться привезти з Копенгагена перемогу? Андрій Годованець, Голос Америки.